Вітаю, це Дніпро Оперативний, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про фінансово-економічну ситуацію в Україні в умовах можливого блекауту. З нами на зв'язку економічний експерт Михайло Крапивко. Пане Михайло, я радий, що ви змогли до нас доєднатися. І, власне, перше питання – можливий блекаут. У цих умовах як буде функціонувати саме фінансово-банківська система, що їй загрожує?
Ну, фінансово-банківська система буде функціонувати, тому що на серверах є генератори, є додаткові потужності, але може не функціонувати частина відділень банків та може не функціонувати мережа банкоматів. Також вибірково може функціонувати або не функціонувати мережа банківських терміналів. В зв'язку з чим бажано мати некий стратегічний запас готівки для того, щоб забезпечувати життєдіяльність на протязі можливого блекауту. Блекаут нам прогнозують до тижня, тому я би рекомендував мати в налічних коштах десь середній запас грошей на тиждень-два на щотижневі закупівлі, на магазини, на продовольство, на паливо, на такі нагальні потреби, тому що комуналку сплатити тоді, коли закінчиться блекаут, всі платежі, які ви робите шляхом банківських перерахувань, можна буде відкласти.
А загалом, якщо говорити на систему розрахунку, як це вплине? Тобто, чи зможе людина банально скупитися в магазині, якщо, скажімо, готівкою вона з якихось причин не запаслась?
Ну, в такому разі може не скупитися. Якщо у магазині буде генератор, але не буде зв'язку, то термінали працювати не будуть і безготівковий розрахунок неможливо буде здійснити.
А от ви сказали, що людина має, в принципі, кожен громадянин, який живе у нас в країні, має мати певну суму грошей, яка б забезпечила певну таку подушку безпеки в умовах можливого блекауту. Якщо ми говоримо про конкретну суму, тут людина сама визначає, що їй потрібно.
Сама визначає в залежності від своїх потреб, від свого стилю життя, від своїх щоденних трат.
Так, пане Михайло, от якщо говорити більш докладно про фінустанови, як вони будуть функціонувати в умовах блекауту? Ви трохи торкнулись цього питання, дещо хотілося б більш докладно. Відділення банків, чи зможе людина звернутися для того, щоб зняти ту ж готівку, якщо все ж таки не запаслась? От про це хотілося б від вас почути.
Ну, це буде залежати від того, чи є у цьому відділенні резервні джерела електропитання, чи є в цьому відділенні зв'язок з сервером банку.
Угу. Так, а власне інше питання.
Ну, прошлий блекаут нам показав, що, наприклад, так.
Так. Ну, це такий маленький був блекаут, буквально одна доба.
Ну, маленький, але пробний. <laughs> Він нам показав, що деякі системні банки, наприклад, Приватбанк, в перші ж часи блекауту оприлюднив перелік відділень, які працюють повністю.
Угу.
Тому банківська система і вся фінансова система в Україні, вона спрямована на те, щоб забезпечити життєдіяльність громадян, а також забезпечити інформаційно, де і що можна робити. Але не слід зневажати фактором паніки, коли ті громадяни, які, скажімо, не мають нагальних потреб в налічних коштах, будуть все ж одне питатися обнулити свої рахунки, даби нічого не потеряти. І цей фактор паніки, він буде ускладнювати життя іншим громадянам.
Так, пане Михайло, інше питання. В умовах можливого блекауту. Яка ситуація буде на ринку валюти? Тобто, як зміниться курс долара, курс євро, курс інших валют по відношенню до гривні?
Ну, перше, що произойде, це переход валютообмінних операцій з легального ринку на чорний ринок. Тому що легальний ринок, він також зависить від зв'язку електрики і комунікацій, тому що кожна операція, вона реєструється в системі. Це стосується як банківських обмінних пунктів, так і небанківських обмінних пунктів. А тіньовий чорний ринок, він спробує відразу ж Підняти курс іноземних валют і заробити додаткові кошти за рахунок того, що збільшиться попит на такі операції. При цьому маржа різко виросте. Маржа – це різниця між покупкою, купівлею і продажем. Купівля стане дешевше, продаж стане дорожче.
Що ж, пане Михайло, я дякую вам за ці коментарі. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з економічним експертом Михайлом Крапивком. Підписуйтесь на Дніпро Оперативний, ставте лайки, коментуйте. На все добре.